Недалеке майбутнє, завтра, післязавтра.
Тиждень-два.
Через природні катаклізми ядерні відходи зберігати на землі вже не можна, бо вмремо. Тож їх перевозять на супутник Юпітера спеціальні космічні далекобійники. І наш головний герой – один з представників цієї професії – Андрій Мельник. Ну а для своїх, тобто нас із вами, Андрюха.
О, Андрюха, що ти від мене хочеш, а?
Досвідчений космічний далекобійник, це вже не перша його мандрівка, але він її точно запам'ятає, бо саме під час цього рейсу вибухнула земля. Вся. Майже в один момент. Бах і нема. Сумно, безумовно, але на вибухи в одній конкретно взятій країні, якщо чесно, на великому екрані було дуже приємно спостерігати. Але не Андрію, бо він залишається єдиним землянином, що вижив. На цій фурі космічній, окрім нього, ще помічник робот Макс. Ладно, він виглядає ось так.
Господи, з ким я живу?
І цим дуетом Андрюха і Макс планують протягнути стільки, наскільки вистачить їхніх ресурсів. Але цей план порушує жінка. В один з цих постапокаліптичних днів Андрій отримує повідомлення від ще однієї людини, що також вижила, француженка Катрін. Вона одненька, залишається на космічній станції десь в системі Сатурна. Андрій і Катрін спілкуються, знайомляться ближче, симпатизують один одному. І наш хмельничанин вирішує, що не можна втрачати і без того швидкоплинний час, треба летіти на зустріч з Катрін.
Макс, збирайся в подорож.
Хай Бог милує.
І чи варто казати, що легкою, швидкою така подорож просто не може бути. А чим вона скінчиться, дивіться самостійно в кінотеатрах України.